Якщо ви новачок і зацікавились Linux, то я можу вам запропонувати Linux Mint. У цьому відео я встановлю Linux Mint, покажу, як до чого, та розповім про утиліти, які тут є. Почнемо із завантаження образу. Першим чином треба почати з вибору оболонки. Для новачка я пораджу прямо завантажити Cinnamon Edition, тому що це більш-менш user-friendly оболонка, вона на це і розраховувалася. Як інші варіанти, X F C E Edition непогано, споживає мало ресурсів, але водночас гарно. І Mate – це відгалудження від GNOME два, про нього я розповідав. І додам про Edge I S O. Це такий I S O, який розрахований на нові комп'ютери, щоб у вас, ну, наприклад, ви купуєте ноутбук і завантажуєте Edge I S O, щоб у вас все з коробки працювало. Там нове ядро, нові драйвера, там все. У мене особисто Haswell з десять п'ятдесят, тож я обираю Cinnamon Edition просто. От завантажуємо і зберігаємо файл. Коли ми записали флешку Rufus, завантажились, і перед нами Linux Mint. Звісно, не встановлений. Це Live C D режим. Live C D — це просто система на флешці. Але я скажу, що будь-які зміни, будь-які файли, які ви збережете в Live C D, вони не зберігаються. На це той Live C D. Вона виконує декілька функцій. Перше — це ознайомлення з системою як таковою. Можемо тут подивитися, як сама система тут влаштована, які тут програми. І друга функція, яку виконує Live C D, це відновлення. Якщо у вас там полетіла система, вам треба витягти файли, то ви зможете, наприклад, зайти там в корінь, дістати файли, перемістити їх на другий накопичувач. На визначення, що таке Live C D, завершили, давайте встановимо систему. На робочому столі у нас ярлик Install Linux Mint. Зустрічає нас такий інсталятор. Обираємо мову, мультимедійні кодеки по бажанню. Це в більшості для вбудованого цього медіаплеєра. І просто давайте встановимо систему. Тут є перший варіант, ми начисто ставимо систему або щось інше. І якщо у вас Dual Boot, то вам запропонують Linux Mint і Windows. Щось інше, тут можна вручну, як при інсталяції Windows, зробити розділи. Але для новачка достатньо буде просто ось так от. Бачимо зміну, продовжуємо, вказуємо регіон, де ми, таймзону. Це залежить від часу, який у нас буде. Вказуємо ім'я комп'ютера, ім'я користувача, пароль. Не робіть таке, як в мене. Входите автоматично автологін і продовжите. Нічого тут складного немає. І нема такого, щоб щось таке пояснювати. Все інтуїтивно зрозуміло. В нас тут є слайди. Для новачка це буде цікавенько, які тут альтернативи є. Месенджери навіть є.
Офіси, ігри, Wine, VirtualBox. Ну, ви з цим всім ознайомитесь, коли будете використовувати дистрик. Просто чекаємо. Після успішної інсталяції перевантажуємо комп'ютер та виймаємо флешку, щоб знову не завантажитись у Live C D. Після завантаження комп'ютера нас зустрічає стартове віконце, де нас будуть за ручку водити по крокам. Можете кастомізувати систему, робити крапки відновлення, як в Вінді, встановити драйвера, встановити кодеки, оновлювати систему, налаштовувати, встановлювати програми та контролювати брандмауер. Першим чином, якщо ви не встановили мультимедійні кодеки, то я раджу їх встановити, щоб не було проблем з медіа. Продовжуємо, вказуємо пароль. Ось які у нас пакунки завантажуються. Можемо так сховати, щоб не налякати новачків терміналом. Загалом навіть в термінал не потрібно лізти. Кодеки встановилися, і першим чином я вам пораджу змінити репозиторії. Це у нас менеджер оновлень. Щоб змінити репозиторії, тут навіть нам кажуть, змінити репозиторії чи ні. Репозиторії — це такі сервери, де лежать програми, де пакунки, ну да, загалом для апту це де пакунки. Дзеркало. Щоб отримати найвищу швидкість від репозиторіїв, треба обрати дзеркало своє. У нас це буде, обираємо найшвидше, Quant два в нас, база тут, обираємо саму швидшу та оновлюємо кеш. Далі хочу сказати, що у нас система, як це буває, типу Arch чи щось інше, не з самого інтернету встановлювалася, а самої флешки, тож пакунки тут будуть трішки старішими. І їх треба оновити. Дистрибутив Linux Mint двадцять один заснований на Ubuntu двадцять два нуль чотири. Тут можна P P A застосовувати. Ну, загалом тут стабільний софт такий. Тут у нас пише, що ядро навіть оновлюється. До кожного пакунку є опис, залежності його і перелік змін. Бачимо, я перемкнувся на наші українські сервери, і в нас найшвидша швидкість. А якщо б я був на британських серверах, було б там два мегабайти, мабуть. І ось ми оновилися. У нас оновлення було оновлення ядра, оновлення системних утиліт, оновлення браузера і все таке, і оце весь софт, про який я розповім. Тож обов'язково перезавантажуємося. Так, воно знову вискочило. Прибираємо галку і закриваємо. Е, далі ми можемо перевірити драйвера. Чому би ні. І, звісно, що це віртуальна машина, тут драйвера не потрібні. Далі, що я роблю? Перемикаю, там, перемикання розкладки, роблю не Win пробіл, а Alt-Shift.
Це просто. І індикатор. От у мене scroll lock не використовується ніде, тож я отак от роблю. Коли я перемикаюся на українську, то в мене загорається цей світлодіод.
Далі для новачка.
Ви встановили систему, ви її оновили, ви встановили драйвера через керування драйверами. Я розповім вам про декілька утиліт, які можуть вам бути корисними. Утиліта timeshift. Простими словами, це така крапка відновлення, як у Windows. Ну, коротше, робите знімок системи. Можете почитати. Знімки rsync – це коли у вас файлова система ext чотири або інша. І B T R F S – це якщо у вас файлова система B T R F S. Це більш-менш нова файлова система, заточена під S S D. Натискаємо далі та чекаємо. Наш жорсткий диск. Далі. Ну, я зазвичай вимикаю, але для вас, новачки, буде це корисно. То ви налаштували систему, налаштували конфіги, налаштували на програму, встановили, і ви зробили знімок системи. І коли у вас щось станеться з системою, то ви зможете відновитися. І не треба перестановлювати систему. Це корисно. Можемо щомісячно, щоденно. Якщо чесно, я не використовую ці знімки, бо в мене вся інформація лежить на другому жорсткому диску. Але давайте нам щотижня по одному знімку. Далі. Огляди в нас лежать знімки. От у нас в бекапі. В нас вже створився бекап пустої системи, звісно. І налаштування ми зможемо, звісно ж, це вимкнути. Ось така корисна утиліта. У вас будуть знімки системи, і ви зможете відновити цю систему. Ну і звісно ж, після встановлення системи можна встановлювати програми. У нас є тут Mint Install. Тут йде оновлення репозиторіїв, отримання списку пакунків. І ми просто чекаємо. Далі цього процесу не буде. Оцього генерацію кешу. І ось у нас завантажився Mint Install вісім два дев'ять. Тут є безліч програм. Загалом це такий пакетний менеджер, програмний менеджер. Тут пакунки з репозиторію. Тут все з репозиторію. Тут поєднаний репозиторій і Flatpak. Ось, наприклад, у нас Discord, він з Flatpak. Flatpak — це такий самодостатній пакет. Загалом для новачка це неважливо. До кожної програми ми можемо подивитися її скріншоти та рецензії. Встановлюємо необхідні програми. Якщо ж ви, звісно, підготувалися до переходу, якщо ви вже підготували свої програми, наприклад. Ну, якщо ви використовуєте кросплатформені програми, це добре. Вони тут є. Наприклад, як і на Windows, так і на Linux я використовував Audacity для запису звуку. Давайте її встановимо. Репозиторій, системний пакунок. Можемо подивитися скріншоти, огляди, багатопотоковий аудіоредактор. Встановити, просто встановити і пароль. І помітьте, будь ласка, що ми ні одного разу не зайшли в термінал, щоб щось встановити. Запускаю Audacity, і також вона з'явилася в своїй категорії. Це просто.
Звісно ж, тут нічого нема, ні аудіопристроїв, нічого. І загалом встановлюємо так програму. Якщо ви могли помітити, попередні ролики були саме про Cinnamon, про оболонку Cinnamon, про історію Cinnamon, про фішки Cinnamon. В історії Cinnamon я розповів про утиліти, які тут з Mint йдуть. Тож перехід на Linux Mint буде для вас плавний. Коробки в нас тут необхідні тільки утиліти для документів засоби, перегляд зображень, медіаплеєр, аудіоплеєр, саме головне веб-браузер. І якщо ви знаєте Microsoft Mail, тут відкрита альтернатива Thunderbird. Додаємо свій тут Google аккаунт, і у нас тут пошта буде. В нас тут є Transmission, це типу торрента, uTorrent, це відкрита альтернатива. Можемо ще встановити qBittorrent, теж альтернатива uTorrent. Я особисто ним користуюся замість Transmission, чомусь він мені до душі ближче. Тут у нас Mint Install є список, перелік пакунків, які на зараз опрацьовуються. І ось у нас qBittorrent. Погоджуємося. І ось у нас qBittorrent вже. Також є тут Steam для ігор. Тут безліч програм, і професійні програми є, типу Blender, кросплатформені програми, такі графічні редактори, маніпулятори, типу GIMP, Krita. Ну і загалом в попередньому ролику я розповів про свої програми, які я використовую. Далі в нас є де Office, LibreOffice Writer, бібліотека документів. Далі, якщо ви працівник офісу, то я вам наполегливо рекомендую встановити майкрософтовські шрифти. Просто вводимо M S Core, щоб там був шрифт Times New Roman, Calibri і все таке. Це обов'язково, якщо ви працюєте з офісом. Тому що по моїй практиці, коли я робив курсак, мені потрібні були ці шрифти. Ну і давайте перевіримо. Заходимо в LibreOffice Writer, швиденько у нас запускається. І тут у нас є Arial, тут повинен Times New Roman бути, ось чотирнадцятий шрифт, ну якось так. Це добре. Давайте розповім трошечки про кастомізацію. Багатьом там хочеться кастомізувати систему. Задовбав класичний стиль Windows. Тут є теми. Зараз буде просте меню. Вибираємо стиль, мінтирик. Можемо темну обрати. Можемо старий Legacy обрати режим. Це був дуже давно. Є розширення налаштувань. Тут можна вказати свій курсорчик миші. Тут тему можна, ну може тут по окремо, тут все. Система у вашому розпорядженні. І також, якщо вам не вистачає тем, то ми можемо встановити додаткові. Давайте встановимо популярний, як тут бачите, адаптер Notko. Nocto. Nocto. Ось панелька. Мені не дуже подобається, але може комусь подобається, комусь подобається.
Комусь такий стиль подобається. Можемо іконки встановити Mintel Aqua. Бо взагалі Mint Aqua. Вони такі більш-менш маленькі. Але я повернуся до класичного стилю. Так, ще для новачка я скажу, що якщо ми зробимо ось так от додати на робочий стіл іконку, то ми не можемо її свапати. В налаштування заходимо і авторозташування вимикаємо. Також ми можемо тут налаштовувати позицію їх. Оболонка дуже така кастомізуємо. Ну, не як K D E, але що є, то є. Окрім Steam, тут є також спосіб запускати Windows ігри на Linux. Я колись робив ролик про Wine, я там, мабуть, теж згадав про Lutris, але зараз я вам покажу на практиці. Давайте на практиці покажу Lutris. Встановили ми Lutris, першим чином ми запускаємо його. Він там повинен сконфігуруватися, докачати Wine, всякі пакети, рантайми. Ось у нас тут є Wine той самий. Нічого ми тут встановлювати не будемо, просто переходимо на сайт Lutris, я його залишу в описі. Це така бібліотека ігор. Що у нас тут Wine є? Давайте Games зайдемо. Ну, по факту, це такі скрипти, які за вас встановлюють ігри. Давайте Battle точка net встановимо. Натискаємо Install, відкрити посилання і відкриваємо в Lutris. І в нас тут пропонується встановити його. Install, наприклад. Вибираємо директорію. Це наш буде Home. Home Павло, папка юзера. Тут створиться папка Games. І натискаємо Install. Завантажується Wine. Нічого ми тут не робимо. Просто чекаємо. Вказуємо Execution та просто натискаємо Download, Continue. Завантажується встановлювальний файл Battle точка net, ніяких терміналів, нічого. Просто один клік і далі, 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 окей, окей. От. Запускається у нас інсталятор, Continue. Як просто на Windows і Continue. І після встановлення просто користуємося Battle точка net, як і в Windows. Нічого тут складного. Ми закрили Battle точка net, Installing Blizzard Battle точка net Complete. Можемо desktop файл створити, Blizzard Battle точка net і Close. І у нас з'являється ось він. І ще останнє для новачка обов'язково. Ось є утиліта звіт про систему. Проблем немає, тобто ми все встановили, все добре. Наша система, наші процесори, наші репозиторії, аварійні звіти. Поки що у нас все нормально. А на цьому я буду завершувати. Напишіть, чи було корисно. Вибачте за те, що в мене такий голос. Я приболів, чи ангіна, чи грип, не знаю. Просто зробив ролик, щоб допомогти новачкам. І до зустрічі, любі глядачі. Всі посилання у шапці каналу.